Окультні експедиції, расові міфи, псевдонаука та криваві експерименти – такою була реальність Аненербе, однієї з наймоторошніших структур Третього рейху. Те, що починалося як культурно-історичний інститут, швидко стало лабораторією безумства, де Гіммлер сплів археологію, містику й расову ідеологію у суміш, що мала подарувати рейху владу над світом. У 35-му році, одержимий міфом арійської вищості, Гіммлер створив Аненербе – інститут, покликаний довести фантастичне походження німців від надлюдської раси. Арійцям приписували магічні знання та технології, здатні змінити історію. Пошуки цих надрас стали тріумфом псевдонауки. Антропологи заміряли черепи, лінгвісти вигадували мови, археологи вписували будь-які знахідки у міф про спадщину предків. Аненербе вирушало у безліч експедицій, перетворивши світ на карту окультних пошуків. Найвідомішою стала поїздка до Тибету у 38-39 роках під керівництвом Ернста Шефера. Офіційно – наукове дослідження, неофіційно – пошук Шамбали та гіперборейців, міфічних попередників арійців. Експедиція повернулася без артефактів, але з інтерпретаціями, вигідними для расових теорій. Подібні місії відбувалися на Кавказ, у Скандинавію, на Близький Схід і навіть в Антарктиду, де шукали арктичну прабатьківщину та легендарні реліквії на кшталт Святого Грааля чи Списа Лонгіна. Поруч із містичними мареннями Аненербе занурювалося у глибини жорстокості. Лікарі інституту проводили нелюдські експерименти над в'язнями концтаборів, випробовували холод, висоту, отрути, інфекції в ім'я створення надлюдини або вдосконалення знищення небажаних. Наукової цінності ці тортури не мали, лише садизм, схований за словом дослідження. Антропологи вимірювали черепи слов'ян, ромів, євреїв та інших народів, намагаючись довести їхню нижчість, а окультисти шукали магічні ключі в рунах, астрології та спіритизмі. З падінням Третього рейху зникли й архіви Аненербе. Частину документів вивезли союзники, інші згоріли в останні дні війни, породжуючи легенди про загублені артефакти та таємні технології, нібито приховані під льодами Антарктиди чи в горах Тибету. Насправді, спадщина Аненербе – це не містичні секрети, а моторошне попередження. Наука, поставлена на службу ненависті, здатна стати інструментом катастрофи. Між дослідженням і фанатизмом лежить небезпечна межа, яку Аненербе переступило назавжди, залишивши лише тінь безумства, що й досі лякає світ.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.